Слава Ісусу Христу! Кажуть, світ не без добрих людей. Дякуючи таким особам, життя може знову повернутися до кращого, додає бажання віднайти нові сили, щоб змінитись, щиро покаятись у своїх гріхах. Сьогоднішня Євангелія дає нам можливість розглянути подібний приклад про оздоровлення розслабленого, якого четверо добрих чоловіків принесли до Ісуса. Оскільки як тільки Ісус з'являвся в якійсь околиці, то миттєво збиралось дуже багато людей. Цим разом знову збирається велика кількість народу. І через те, що їх там вже було повно, ці четверо добрих друзів не могли наблизитись до Ісуса. Тоді вони розкрили стелю і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, сказав до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Після цих слів цей хворий встав і зараз же взяв своє ліжко, так що усі це побачили, сильно здивувались, почали хвалити Бога і казали: «Ми ще ніколи такого не бачили». Не усі, як це звичайно буває, раділи оздоровленню недужого. Серед цих людей були деякі книжники, які ремствували і почали думати, як це Ісус може так говорити, гріхи може прощати тільки один Бог. Господь помітив ці їхні думки і ще з більшою завзятістю промовив: «Та, щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи». Великий піст – це особливий час навернення до Бога. Дуже часто у цьому часі звертається увага тільки на стриманість від їжі. Однак для того, щоб навернутися, важливо звернути увагу і на гріх. Саме цей сьогоднішній уривок із Євангелії показує, що перше як оздоровити хворого, Ісус відпускає йому його гріхи, і тільки після цього його оздоровляє. Така послідовність натякає, що причиною недуги розслабленого був гріх. Зрештою, так юдеї тоді і вірили, що без відпущення гріхів оздоровлення не може бути. Враховуючи тодішнє таке трактування, можемо припустити, що і сам розслаблений теж міг так думати, що якщо він продовжує страждати, значить Бог не прощає йому його гріхів. Тому сьогоднішнє Євангеліє зосереджує увагу на це, щоб показати, що як тільки звершується відпущення гріхів, цей чоловік став чистим і вільним, здоровим і бадьорим.
Узяв своє ложе і пішов до свого дому. А усі присутні, побачивши, що сталося чудо, почали прославляти Бога. Думаю, що тепер можна зрозуміти, чому Господь так радо відпускає цьому чоловікові його гріхи. Виглядає, що саме вони зробили його слабким, розслабленим, тобто неспроможним самому прийти до Бога. Звідси висновок. Чим більше людина грішить, тим більше віддаляється від Бога і робиться неспроможною, тобто стає розслабленою і безсилою. Наслідки гріха дуже нагадують людину у стані депресії, під час якої людина чується пригніченою, не відчуває в собі жодного бажання. Часто така особа навіть не має сили встати з ліжка. Такий стан може дуже довго продовжуватись. Тут також потрібно, щоб хтось прийшов і допоміг піднятися, бо хто перебуває у депресії, не знаходить у собі жодних сил, оскільки йому нічого не хочеться. Однак приклад розслабленого – це перше за все приклад грішника, який теж не знаходить у собі сил, щоб змінитись, навернутись до Бога, оскільки гріх у ньому це бажання ще заздалегідь вбиває. Це не стається в якийсь насильницький спосіб. Це все відбувається непомітно через думки, на які людина дає згоду, через що усі добрі бажання миттєво вмирають, не встигши навіть з'явитися. Для того, щоб у такої особи з'явилось бажання і з'явились сили, їй потрібно наблизитись до Бога. Тому Святе Писання говорить: наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. А один із отців церкви говорить також: наближитесь до Бога, а Бог вас просвітить. Тобто дасть світло розуміти, що гріх – це перешкода, що утруднює наближення до Бога. Коли четверо чоловіків принесли розслабленого до Ісуса, Він його оздоровив, і той знову зміг радіти життя. Це були справжні друзі, які не дивились на труднощі та перешкоди, щоб доставити хворого друга до ніг Христа. Усе це означає, що коли людина наближається до Бога, у неї з'являється шанс перемінитись і стати новою особою, тобто людиною повного життя. Бо де є Бог, там є життя, оскільки Він є той, хто дає життя, і навіть тим, хто його втратив, він може повернути його назад.
Тому потрібно навернутися, покаятися, бо Великий піст – це час духовної віднови, оскільки людині властиве ослаблення, віддалення і навіть забуття, і щоб опам'ятатись, одуматись, на це потрібно виділити певний час. Свята Церква дає таку можливість і усіх запрошує до щирого покаяння і навернення. Подібно, як у свій час зробив це Христос, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію». Христові слова – це слова напівнення, це слова, які закликають до навернення, це слова, від яких починається наближення до Бога. Прикладом такого наближення є свята тайна покаяння, або, як її ще називаємо, свята тайна сповіді. У ній вчимось щиро каятись зі своїх гріхів, вчимось працювати над собою, обіцяємо поправитись, після чого чуємо ті самі слова, які у сьогоднішній Євангелії промовив Христос до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Завдяки цій святій тайні також можна оздоровитись, очиститись від гріхів, відчути новий запал до поправи і дотримання заповідей. Тому той, хто практикує святу тайну сповіді, така особа не лише очищається від гріха, але й укріпляється в чесноті покаяння. Саме через цю чесноту, попри те, що вона може ще не дуже бути сильною чи досконалою, однак благодать, яку у ній отримуємо, розширяє наше серце і допомагає повністю відкритись на Бога. Тоді Божий Дух входить у людське серце, перемінює його і чинить його подібним до Христового. Отож, дорогі браття і сестри, час Великого посту – це особливий час, який допомагає наблизитись до Бога. Все залежить, наскільки кожен поставить перед собою чітку і конкретну ціль. Йдеться не тільки про зовнішні обов'язки, а насамперед про внутрішні, тобто про серце, у якому скриваються усі людські бажання. Навернення і покаяння показують, що на першому місці є щире бажання Бога, тобто є щире бажання змінитись. Тому у таких особах, навіть незважаючи на перешкоди, їхнє бажання тільки зростатиме. Мабуть, саме цих четверо друзів розслабленого були тими, хто вміє добиватись мети.
Коли вони помітили, що їхній товариш не знаходить у собі вже ніяких сил і бажання, тоді вони показали їхню віру, яка і допомогла зробити чудо і принести оздоровлення для розслабленого. Час Великого посту – це час, а одночасно і нагода для одних проявити свою віру через добрі діла, а для інших навернутись до Бога, отримати відпущення гріхів і разом з цим повне оздоровлення. Амінь. Слава Ісусу Христу!